То Радикальна партія Ляшка запрошує всіх для того, щоб мож- можна було поговорити питання, ще раз повторюю, стосовно приміщення, яке знаходиться праворуч від мене. Тобто приміщення дитячого садочка. Потрібно виходити і потрібно робити письмове звернення для того, щоб вирішити це питання. То вибачте мене, якщо ти прихватизував це приміщення, то вистав охорону, перше, для того, щоб діти району, які тут проживають, не могли там е, занести собі шкоди. Це перше. І по-друге, якщо ти не можеш виставити охорону, продай це приміщення тій людині, яка там зробить дитячий е, садочок або ще щось.
Ну це, це да, це питання наболівше дійсно.
Тому що, повірте мені, там ми знайшли таке, що це просто аморально.
Ось ця людина там кожен день прибирає хуже, так, дідоки? Ми на роботу йдемо, він там ото вигрібає, носе, оте шприци збирає, все.
Тебе як звати? Розглянути питання. Розглянути питання
Питання стосовно, да?
стосовно, тому стосовно приміщення, яке знаходиться по вулиці Фастівській, по вулиці Фастівській, бившого дитячого садочка номер двадцять дев'ять.
Номер, а в кавичках напишемо. Ну, Да, бо у меня люди спрашивали.
Номер двадцять дев'ять, так?
Да, двадцать девятый был.
Да? Це прямий на- з- е, намек для місцевої е, влади, щоб вони прийняли рішення стосовно дитячих садків, і їхньої адміністрації, їхнього керівництва.
Вот эту медаль я бы хотел, чтобы Ляшко имел на своем столе.